Україна готує контрнаступ, який може здивувати багатьох. Про це заявив радник Залужного. Хто такий цей радник, що означає його заява і які гарні та не дуже новини чекають нас у найближчому майбутньому. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Ден Райс, радник головнокомандувача Валерія Залужного, дав інтерв'ю українському виданню «Нове Время», яке зараз називається New Voice НВ. І він якраз таки пояснив, що Україна, яка за рік надзвичайно сильно змінилася, виростила свою армію, почала її готувати на зовсім іншому професійному рівні, може здивувати весь світ своїм контрнаступом. Також в силу України він включає нову техніку, яку дають Сполучені Штати. Ден Райс – це не тільки радник Валерія Залужного, це ще й і керівник Американського університету в Україні, освітньої інституції, яка кілька років тому відкрилася у місті Києві та почала свою роботу. Райс – колишній військовий, який працював в багатьох компаніях, військовий дуже високого рівня, який вміє і знає, як воювати. І не просто так він став радником Залужного. До речі, після того, як він став радником, університет його рідний американський вирішив його запросити на керівну посаду. Власне, Райс говорить про наступну річ, що росіяни втрачають, і він наводить приклад березень, точніше наводить за приклад, він каже, що 25 тисяч російських солдат вбиті і ще 75 тисяч поранених. І це говорить, з однієї сторони, дає надію на класний результат, з іншої ми бачимо іншу новину, іншу статтю Блумберга, і це не найкраща новина, що російський наступ провалився і вони готують нову мобілізацію на 400 тисяч. І це якраз таки не найкраща новина, з якою ми теж можемо стикнутися. В той же час це новина, якою треба користуватися і треба у Заходу вимагати більше зброї, тому що для 400 тисяч російських військових треба нові гаубиці, нові хаймарси, нові танки і побільше артилерії. До речі, щодо артилерії теж є певна проблема, з якою сьогодні стикається Україна та пул західних європейських країн. Це відсутність достатньої кількості пороху та елементів виробництва снарядів, тому що великі об'єми призвели до дефіциту на багатьох виробництвах, на багатьох підприємствах по всій Європі і світі. І якраз таки Захід говорить про те, що швидкість тих об'ємів, які вони обіцяли, а вони обіцяли нам мільйон снарядів, вони зараз роблять максимально швидко, але стикаються з такими проблемами. Також Райс говорить про те, що Росія як держава – це повне тотальне зло, і йти з нею на компроміс не варто. І він говорить, що це дуже погана і нелогічна ідея якраз йти на поступки Росії чи, наприклад, йти на певні компроміси. Фінал війни України проти Росії, чи точніше Росії проти України, він бачить за корейським сценарієм, але не так, як Медведчук і не так, як Сі Цзіньпін, не розподілом України, а виведенням російських військ і введенням сюди іноземного західного контингенту, як це було в Південній Кореї. Тобто Північної Кореї він бачить Росію. Повторюсь, це його приватна думка, це не наша з вами думка, але ми робимо цей огляд. Власне, він каже, що Південна Корея отримала західний контингент, американську базу в центрі Сеула, і ця база якраз таки захищає їх від Північної Кореї, в даному випадку від Росії. І він говорить, що після цього заливаються просто скажені гроші на відбудову і на встановлення країни. Плюс він говорить про те, що Росія повинна бути покарана і повинна пройти процес певного каяття за ті скоєні злочини, які, власне, відбувалися їхніми руками на нашій території. Ну і він говорить, що якщо тут будуть знаходитися війська НАТО, якщо тут будуть знаходитися сили західних союзників і партнерів, це якраз таки і буде причина використати п'яту поправку. Тобто він говорить про те, що заведення сюди іноземних військ – це історія про те, як можна обійти п'яту поправку, навіть ще не будучи в НАТО. І, наприклад, термін до вступу в НАТО, це моя приватна думка зараз, може бути використаний наявністю певних контингентів країн НАТО. І якщо Путін на них нападає чи просто нападає в країну, де вони знаходяться, це прецедент використання цієї п'ятої поправки. Ну, це вже, власне, слова радника Залужного. Ну і щоб ви не думали, що тільки позитивні новини, за Bloomberg я вам сказав, що можлива додаткова мобілізація росіян, чмобіків на 400 тисяч. Ну і ще одна погана новина, зазвичай це <laughs> не типово мені, але я не міг про це не сказати, це важлива річ. Мотор Січ продавали двигуни, елементи двигунів до шахедів. Надзвичайно негативна новина, тому що ті шахеди, які сьогодні ночами летять по українських містах і роблять прильоти в цивільні українські об'єкти, якраз таки могли бути використані. Ця інформація ще доводиться, але як мінімум уже з'явилося, що Богуслаєв міг якраз таки підторговувати з Іраном, знаючи, що це потім прилетить в Україну. І, власне, в мене до вас, друзі, просте, коротке питання. 400 тисяч мобіків. Чи зрозуміють вони нарешті, що 400 тисяч – це більш ніж достатньо для революції, щоб скинути Путіна і змінити лад в своїй країні? Чи навпаки вони, як вівці, підуть на убій, візьмуть автомат або інколи <laughs> навіть без автоматів підуть в окопи Донбасу чи Херсонщини? Це якраз таки про російських бравадних вояк, які ховаються сьогодні в Грузії, в Штатах, Фінляндії, Ізраїлі, Балі чи Арабських Еміратах. До речі, Індонезія підняла питання завершення візових, скажімо так, швидких віз для туристів з Росії. І, власне, Нью-Йорк Таймс написав про те, що якраз таки було б непогано їх повертати додому. Єдине питання, що і для деяких українських туристів на Балі це теж може стосуватися, в першу чергу, зрозуміло, що чоловічої частини. Тому напишіть відповідь на це питання, поставте лайк і дзвіночок і, найголовніше, підпишіться на канал. Бажаю безпечного і спокійного вечора вам та вашим родинам. До зустрічі!